Сьогодні ми знаходимося в Одеській області, кінець серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, на полі, де компанія Сингента випробовує наші новинки томата для відкритого ґрунта. Як ви бачите, сьогодні ми оцінюємо нашу новинку томат Редікс. Ми його позиціонуємо для свіжого ринку і для мехуборки. Перевага цього гібрида полягає в тому, що це гібрид шістдесят п'ять сімдесят днів після висадки розсади, насичено такого червоного кольору, дуже чудово відривається плодоніжка від плоду, без зеленого плеча. Тож давайте подивимося, як виглядає цей гібрид на кущу. Як ви бачите, цей, ми розгорнемо цей кущ. Так як я казав, цей гібрид ми позиціонуємо шістдесят п'ять сімдесят днів після висадки розсади. Я думаю, що в цьому господарству за дві, максимум три виборки і зберуть цей е, врожай. Давайте подивимося, як виглядає такий плотненький, я б сказав би, дуже щільний томат. Як він виглядає всередині. Бачите, такий насичено червоний колір. Вирощуйте нашу новинку томат Редікс в сезоні двадцять двадцять шість. Незабаром уже буде насіння в наших офіційних дистриб'юторів.